В сенсі, яка корова.
Все, пока. А, це петух. Ха, це я.
Ой, ой, це, це жесть.
Бля.
Якщо ви прямо зараз нічого не зрозуміли, нічого страшного. Я теж би не зрозумів, якби не знав, про що відео. А, в цьому відео я а, запросив грати в режим, по якому було попереднє відео, але є нюанс. Мій друг ні разу ще не грав не, ні в неї, ні в Д Б Д, ні інші копії Dead by Daylight. І тому він не шарить, що тут робити. Ось, і тому прямо зараз а, я е, ні в якому разі не ржав з того, як він е, фейлить. Ні в якому разі, ні-ні-ні, ви не подумайте. Вот. <clears throat> Приємного перегляду, напевно. Цей маньяк дуже жорсткий, тобі так скажу. Від нього важко мансити. Я попробую тебе врятувати, але нічого не обіцяю.
Він мене кемперить.
Собака.
А, вже ні. Вже ні.
Я тако буду мансити. Хуй. Музика прикольна.
Якийсь дядя до мене прийшов. Мене дядя спас!
Ну я ті... ну я тільки прибіг до тебе, розумієш? Я тільки сюди прибіг і тебе з цей.
Я сховався. Це кого він вдарив?
Не мене.
Кого він вдарив? Тебе? Ой.
Коротше, бачиш, там полосочка появилася а, біля твоєї аватарки з- зліва знизу.
Тихо. Та їба, це моє життя.
Е... Так, якщо у тебе буде три полоски, то ти злиєшся.
У мене тут одна полоска. А, ні, а, а, ти про то.
Ну ще дві, і ти все.
Ой, тут когось вбили.
О, привіт.
О, привіт.
Привіт.
Я, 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 я... Що ти, я тут тако чинив?
Він тут, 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 він тут. Та як?
Ти його нащо до мене? Ти мене до м- ти його до.
Та він сам прийшов, він з іншої, він з іншої сторони прийшов взагалі. Відволікай його, я буду генератор ремонтувати.
Тут тупик. Тут тупик, тут тупик, тут тупик!
О, я бачу! Я тобі потім поможу, папа.
Та як потім у мене останнє життя.
Тебе два життя ще, не давай не цього. Що, ти сам?
Він маску зняв. Він надів маску петуха.
Ти сам сказав.
Він маску петуха надів.
Ха-ха. Та тут всі генератори лох.
Я, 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 я в ад пока.
Я валяюсь.
Ей, я хотів за тобою понаблюдати.
Пізно. У мене ще два повіси, так що пофіг. У мене тільки перший повіс буде.
О, тут тебе! Ня, я мати лох. Що це не ти?
О, лох. Е.
Е.
<laughs>
Він, він тобі в жопу щось засунув.
Що?
Ти в курсі, що тебе не спасуть, бо він за двісті метрів від тебе.
двісті метрів це мало.
Іди нафіг.
<laughs>
А, ні, один, ні, один близько, один близько, другий я взагалі не считаю.
Я тут собі каву зроблю поки. Тут маньяк. Чого він тебе не б'є? Він на, то... він на тобою грається, <laughs> зараз розумієш?
Жесть.
Женя.
Він мене не бив, бо я жорстко мансив від нього, я крутий.
<laughs> То я бачу, як жорстко. Кружляв просто.
<laughs> Ну це, це помагає.
Там когось.
А мене хтось врятує?
О, у мене цукерки є точно. Слухай.
Е, я теж хочу.
А. Помогите, пожалуйста.
<laughs> Ловіть мене, черті.
Ти в курсі? Ти в курсі, що там чотири відсотки?
Ой. Там в чаті чел написав Фурі. Фурі help.
Да.
Фурі help.
<laughs> Буріха, лол.
Фу, боже, бананчик один, хто, єдиний, хто звалив. Він нас кинув. Він кидало. Кидалово.
Бляха.
<laughs> Я все ще ржу з твого ніка, який я тобі зробив. Зашивище кнф.
Та й...
Ой, я на тіло заліз.
О, хоча б це, хоча б це не забанило. Хоча б це не забанило. Тобто, якщо я напишу, дай мені, будь ласка, фрукт за двадцять трильйонів, <laughs> то мене блокають. А якщо я написав, як мене не... Ой, я мене блокають. Що, що я сказав?
Факти не блокуй. Ні, ну тільки це найгірша карта, яка може бути в світі взагалі. Там.
О, привіт, Даді. Боже. Оце от тип, е, от тип, в якого білий сет. Нафіг його кікав, він пройшов по повз ось сірий сет. Е, нафіг його не, не збирає, не вбив, не... Ну ти поняв. <laughs> Він пройшов повз цей.
Я жорстко Джейсона мансю, коротше, від, від Джейсона.
Я вже два рази здаю генератор, бо я сідав собі правильно, удобно.
Я замансив Джейсона. Він, він вернувся.
Джейсон?
Угу.
Мені, мені мій тато казав, що в нього був чоловік Джейсон.
Я до нього с- Ой, що я зробив? Що я зробив? Я до нього приліз.
А мені мій тато сказав, що в нього, що в мене був другий тато Джейсон.
Тебе? Забий.
Я вже п'ять разів злив.
Мене. Мене несуть. Мене повісили.
Я вже шостий раз злив. <laughs>
Поможи.
Я грати не вмію.
Поможи. О, банана.
Я сьомий раз злив.
Мені банана помагає. А, ні, не помагає, він лох.
А ти де?
А, ні, він по мені по- він мені поміг, все, не треба.
Я сьом, я восьмий раз злив. <laughs>
О! Маньяк за банана побіг. Туди його. Він кидалово. Це ми...
О, дев'ятий раз не злив.
Джейсон десь тут, я його чую.
О, дев'ятий раз не злив. А скільки тут генераторів?
Все, е, багато, треба зремонтувати п'ять. До речі, а у мене є свій телеграм-канал, в який я викладаю різні спойлери до відео, а, голосування, інформацію про канал і взагалі моє життя поза ним. Е, Також а, там є багато цікавого, а, наприклад, скріни з розробки режимів. А, Тому обов'язково заходіть, посилання в шапці профілю, в описі каналу, назвайте як хочете. Вот. е, Буду радий всіх там бачити. Ой.
А яка тут музичка має бути?
В кожного мана своя музика.
А не якийсь тут тутун, тутун, туту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, сахур, тун. Боже, я мовчу добре.
Так, ну це вже, це вже шиза, це вже, це вже шиза, чел. Тобі погано. Ми четверо ремонтуємо генератор.
О, мама прийшла. Мама прийшла, я не буду нічого казати. Про твої... Про... Мене йде Женя рятувати.
<laughs>
Ну мене
Та пофіг мені на нього.
кемперить мон. О, я здох.
Неправда. Я його зараз замансю жорстко, чекай. Стелс.
Перед моїм хлібалом чуть двері не закрились. Я роблю кавабанга, чекай.
Тут не рахується.
Я кавабанга зробив. А він починений. Максим хоче, щоб я йому дав свій телефон, щоб він грав ігри. Е, а мама йому не дозволяє, не дозволяє грати ігри, бо він біситься жорстко.
Я! Я теж бісюся жорстко. А Джейсон лох.
Я теж суся жорстко вночі. Я теж вночі суся жорстко.
<laughs> Класно. Дякую за інформацію. Давайте всі разом а, подякуємо в коментарях мого друга за таку корисну інформацію. Ну, взагалі я це записую, тому що мені треба потягнути час, щоб відео хоча б десять хвилин тривало. Вот. Е, тому я буду просто Нам мені точно пригодиться.
Ідея. О, генератор! О, привіт! Тут три якісь людини.
Боже. Маньяк е, не побачив ззаді себе шипи, щоб не повісити. Боже, який він сліпий.
Що то за музика? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Тікай, він біля, він біля тебе.
Так? <laughs> Я не знаю.
Боже, який ти сліпий.
О,
Ти в нього за спиною генератор ремонтував. О, привіт. Ну як він не за кілометр вдарив? У мене третій повіс, мені дупа, якщо мені не поможуть. Прямо зараз поможіть.
Чекай, чекай, він мене. Ой. Він мене спалив.
Прямо зараз поможіть. Ну застаньте його. я- До побачення. Я тікаю в захід сонця. Ловіть мене, черті!
Привіт, я з тобою.
Вот так, на цьому в мене поки що все. Знаю, відео вийшло досить коротке, але, е, чесно, як на мене, непоганим. А, вот, а, м, у мене є ще досить нормальне таке відеоматеріалу, щоб зняти ще, ну, точніше вже змонтувати і викласти ще одне відео по району. Ось, але чи буду я його монтувати, викладати, це вже вирішувати вам. Е, Велике дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока.